Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — функції типу I D, version і Natural. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, функції є не тільки в Hibernate, але в принципі і в базах даних. Отже, функції S Q L є важливими будівельними блоками в системі баз даних на мові програмування запитів S Q L. Вони маніпулюють даними, полегшуючи отримання цінної інформації з баз даних. До речі, деякі з них ми вже розбирали в відео про функції. Але не тільки, як я кажу, є в базі даних функції, які ми можемо використовувати як нативним запитом або за допомогою Hibernate, але є ще і функції, які є в Hibernate. І, наприклад, в S Q L, звичайному, немає такої функції, як Natural. Те, що ми вивчали на попередньому відео, те, що ми можемо зробити за допомогою naturalId поле не тільки по I D foreign key, але й по naturalId створити асоціацію. Так от, в S Q L такого немає, але в Hibernate є, і, до речі, version також. Але для початку ознайомимося з нашими сутностями. І так, chatroom. I D, name, version, naturalId код, який є на асоціацію chat message. Chat message, I D, текст і bidirection асоціація на chat room. Йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут оновлення, то у нас entity будуть оновлюватись, якщо ми їх будемо змінювати, точніше там додати, або будемо створювати, якщо їх немає. Запускаємо. І так, у нас створились chatroom и і foreign key constraint. Так, refresh, супер, створилось. Так. Для того, щоб попрацювати з даними, нам треба їх спочатку зберегти. Всередині сесії транзакції я створюю список chat меседжів, отримую з метода getChatMessage, наприклад. Сюди передаємо chat message в, через list of. Потім створюю chatroom, передаю сюди параметр код, який у нас не змінюється, тому і через конструктор. Потім setName і setChatMessages передаю сюди список. Роблю persist, transaction commit і session close. Наші дані будуть збережені. Так, зберігаємо в chatroom, зберігаємо в chat message. Chatroom.
Один secret code, science fiction, version нуль. Chat message. Version я використовую для того, щоб показати, як використовувати функцію version. Так, і три записи по chat message. Давайте подивимось, чи можемо ми взагалі їх дістати, чи все у нас класно все працює. В середині сесії транзакції, транзакції викликаємо метод session крапка get, типізуємо до chatroom і передаємо I D один. Дивимось. Chatroom є, дані є, chat message, всі присутні, всі тут. Супер. А давайте тепер перейдемо до самих функцій. І так, у нас є тут чотири, в принципі, функції і одна закоментована. Спочатку розберемось наші перші три функції. Ми передаємо наш chatroom і в функцію передаємо наш alias, тобто фактично chatroom, і вказуємо I D, тобто щоб він знайшов I D нашого chatroom. Так само робимо version і передаємо наш chatroom. Знайди, будь ласка, поле, яке відповідає за те, що це є версією. І, будь ласка, також саме функція naturalId. Знайди, будь ласка, поле, яке відповідає за naturalId. Фактично, він знаходить не просто поле, а ще й навіть значення. Ну, тут, в принципі, ми можемо ще використовувати як size. Тобто ми кажемо, будь ласка, chatroom, я тут одразу I D передаю, в принципі, щоб було конкретно, з якого chatroom нам треба це дістати. Хоча, хоча, в принципі, chatroom у нас вже один. Ну так, в принципі, chatroom у нас один. Можна це прибрати. І так, ми передаємо сюди це .size, тобто chatroom. Подивись, будь ласка, скільки у нас чат меседжів є, і дай нам, будь ласка, їх size. Тобто не наші chat меседжі, а мені потрібно тільки їх size. Ну, в принципі, я отримую list size. Давайте подивимось, як відпрацьовують ці функції. І так, I D один, версія у нас нуль. Так, дивимось. Version у нас нуль. До речі, можемо поміняти на там, на шість, наприклад. Збережемо. І naturalId some secret code. Давайте перезавантажимо. Для нашої версії, бачите, шість дістає naturalId, some secret code і size три. Тобто Бачите? Дивіться. Він конкретно знає, до якого поля треба звернутися. Тобто це хайбернейтовські функції. Нам не потрібно знати, іди сюди, яка назва поля, по якому назва поля треба звернутися. Він бачить I D-шку, анотацію I D. Все, він повертає I D. Він бачить колонку version. Він повертає конкретно version. Що б я тут не написав, мені типу все рівно. Я не знаю, яке це поле, будь ласка, сам знайди анотацію version і поверни значення цього поля. Як ви бачите, я не передаю тут version це крапка version знайти. Ні, я просто передаю прям цілий chatroom сутність. І код. Я конкретно кажу naturalId, будь ласка, знайди в цьому chatroom naturalId, він знаходить код і повертає його значення. Тобто те, що ми сюди передали функцію naturalId, version, I D, він в базу даних не йде і не викликає ті ж самі функції. Це функції Hibernate. Тобто він оброблює ще до того, як піти в базу, бан, базу даних, вибачте, знаходить по цим анотаціям I D, version і код, опрацьовує і потім в базу даних робить звичайний S Q L код, який поверне, будь ласка, значення цих полів. В принципі, так само працює і з size, як ви бачите, ось такий підселект він робить. Хочу вам розповісти про таку функцію, як fk, яку ви зараз бачите, вона закоментована. Вона повертає foreign key. Але чому закоментована? Тому що в мене версія Hibernate шість. І в шостій версії там були багато змін, і вона не відпрацьовує коректно. Ну, в принципі, фактично не можна отримати по цій функції конкретні дані або коректні дані. Там буде class cast exception. Ну, коротше, там неможливо отримати ці дані. Спробуйте, в кого менше, ніж шоста версія, там п'ята, четверта, викликати цю функцію і подивитись, чи отримує у вас якісь дані за допомогою цієї функції. І відпишіть в коментарях, мені дуже цікаво. І я одразу можу вам показати. Ось є такий сайт, я залишу в описі до відео. Ось такі є функції. Їх, в принципі, багато. Ось. Деякі, до речі, працюють з, е, з, зі списками колекції, так, this list, тут у нас key, the key of map entry, навіть таке можна отримати. І бачите, скільки їх багато. Не всі функції, вони просто опрацьовуються. Бачите, J P A стандарт є, J P A стандарт немає. Тобто не всі функції опрацьовуються напряму в S Q L. Деякі, як ви бачили, опрацьовуються на стороні Hibernate, а потім йдуть в S Q L трошки іншим запитом. Стосовно foreign key. Ось тут я знайшов, в принципі, Ця помилка у людини було, і тут з'ясувалося те, що в Hibernate шість було багато змін, тому вони не можуть коректно відпрацювати функцію, але спробують це зробити. В принципі, це посилання теж залишу, можете ознайомитись, хто хоче слідкувати за цією новиною. Отже, не тільки в базах даних є свої власні функції, які можна використовувати, але й в Hibernate є власні вбудовані функції, які працюють за допомогою H Q L, ви можете зробити, і вони спочатку опрацьовують так, як їм потрібно, того, чого немає в базі даних, і вона не може знати, як це робити, наприклад, як I D, там, version або naturalId, а потім створює коректний запит до бази даних і повертає дані, які база даних, в принципі, може працювати з звичайним S Q L запитом. Добре, якщо у вас є бажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.